Добрий день, мої маленькі діточки. Я вас запрошую, малята, в країну звуків завітати. Там мешкають звуковички. Такі маленькі звуки. Звуки бувають голосні і приголосні звуки. Сьогодні ми познайомимося із звуком Б, який позначається літерою Б. Це звук приголосний, він живе у синьому будиночку. Б як бегемотик, отакий товстий животик. Я прочитаю вірш, а ви спіймайте звук Б в словах. Букву Б у слові мають, а тому її вітають. Балерина із балету. Близнюки несуть букети. Білочка свого горішка. Ну, а бджілка меду трішки. Молодці, малята. Повторіть за мною чистомовки. Ба-ба-ба, в мене є труба. Бі-бі-бі, пісеньку тобі. Бу-бу-бу, бачу я трубу. Би-би-би, виросли гриби. Б, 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 Б. Ми сьогодні вивчили звук Б, який позначається літерою Б. Щоб книжки читати, малята, букву Б потрібно знати. Чудово ви сьогодні працювали. Молодці, малята!